Зараз правлять увагою власники алгоритмів. Цукерберги і алгоритми, от вони зараз рулять цією історією, або ті, хто створюють класний контент. Дуже важлива технологічність, що повинні всі розуміти, що журналістика і блогінг, і політика стали технологічними. Насправді, мені здається, що от важливі редакції. Блогери – це круто, але коли немає редакції, коли немає кілька людей, які своє життя присвятили тому, щоб шукати правду, доносити правду, перевіряти цю правду, часто битися за цю правду, без цього не буде блогінгу. Блогінг все рівно на чомусь стоїть, і він все рівно повинен мати інформацію, тому що все ж таки ми зараз живемо в час, коли багато медіа стали, і блогерів в тому числі, або й навіть в першу чергу, це журналістика думок, а не журналістика фактів. Західний весь світ іде антиелітарна контрреволюція. Телевізор просідає, соціальні мережі піднімаються. Люди показують те, що інші хочуть дивитися. Насправді ж всі блогери – раби алгоритму. Ну от попробуй 2 місяці не виходить і вернуться на ті ж самі охвати. Не буде. Алгоритм задає, що треба робити. І в цілому ми ввійшли в епоху брендів, і неважливо, в якій професії ви працюєте, важливо бути брендом, популярним брендом. А з точки зору журналістів, ну, важливо розуміти, да, це бренди, і, ну, хочете бути в цьому світі конкурентному, ну, достатньо жорсткому конкурентному, от, відповідати і в це вкладати за всіма законами жанру. Ну,